Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало три населені пункти Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Герань-2», два FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Лозова пошкоджено залізничну інфраструктуру та автомобіль. У Куп'янському районі в селі Катеринівка пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 163 людини. Залишилася 41 людина. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 8680 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 34 оперативних виїзди.
За добу під час пожеж одна людина загинула, ще одна постраждала. В селі Петрівське Ізюмського району горів приватний житловий будинок на площі близько 70 квадратних метрів. Під час гасіння вогню було виявлено тіло загиблої жінки 1984 року народження. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 62 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 13 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших воїнів поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Строївки, Кам'янки, Западного та у бік Бологівки і Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 9 ворожих атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки, Піщаного, Зеленого Гаю, Нової Кругляківки та у бік Петропавлівки і Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.